Всім привіт! З вами Катя, дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність і за ваші коментарі, мені дуже приємно. Також дякую за те, що ви підписуєтесь. І сьогодні в відео я вам розповім, як я закриваю домашній кетчуп. Одразу скажу, що мені буде потрібно двадцять літрів томатного перемеленого соку. Я вже ось помідорки наготовила і помила завчасно. Ось, але в рецепті мені буде потрібно десять літрів м'якоті. Ось, тому я мелю двадцять літрів, щоб половинку у нас відійшло. І зараз я забіжу трішки наперед і відкрию в цьому відео вам секрет, як я варю кетчуп недовго, а буквально менше ніж за одну годину. Ну і зараз я починаю перемелювати помідори. Я використовую ручну соковижималку, вона мені зручніша, хоч в нас є і вдома, і електрична, але мені зручніше звичайною ручною. Я її вже використовувала тоді, коли я готувала борщову заправку, тому якщо вам цікаво, можете зайти на мій канал і переглянути, як я робила борщову заправку. І ще хочу вам сказати, що в мене з одної миски, ось цієї, що я брала помідори, в ній цій мисці п'ятнадцять літрів, ось із цієї миски в мене вийшло дев'ять літрів соку. Ось в мене видно ось так. Зараз приближу. Ось дев'ять літрів соку, а відро в мене вісімнадцятилітрове. Ось. Тому мені буде потрібно дві таких миски п'ятнадцятилітрових, щоб в мене вийшло одне відро велике вісімнадцятилітрове соку. Але ж мені буде потрібно двадцять, тому я ще буду домелювати. Ну що ж, продовжую молоти далі. Жмих я можу навіть декілька разів перекрутити, з нього ще буде соку. Ось, і його я викидаю курочкам. Ось, вони таке люблять їсти. Ось я вже перемолола, і в мене вийшло повне вісімнадцятилітрове відро. І зараз я його перелию у чотирьохвідрову каструлю. Так, я залила, тут було вісімнадцять літрів, і ще ось два літри домолола і заливаю. І все. І тепер ставлю все це на вогонь. Я поставила томатний сік на вогонь і чекаю, поки він закипить. Томатний сік в мене вже закипів. Я його поставила на малий вогонь, і після закипання мені потрібно ще почекати хвилин п'ятнадцять.
Я закриваю домашній кетчуп без різних загущувачів, без крохмалю, без муки. Ось, чисто тільки одна томатна м'якоть. І зараз я переходжу до наступного етапу приготування. І зараз я вам покажу, як я отримую м'якоть. Так, я вже приготувала миску, зверху я поставила хустинку, якою буду проціджувати. Далі я винесла кип'ячий томатний сік і також приготувала дванадцятилітрову каструлю. І буду я заливати томатний сік ось таким кувшинчиком. Так, я вже налила. І зараз я вам покажу секрет швидкого приготування кетчупу. І зараз роблю ось такими рухами вліво-вправо, щоб швидше відділився сік від м'якоті. Так, і ось що в мене вийшло. Таке воно вже густеньке. І тепер викидаю його в каструлю. Ну і так переходжу до решти. Ось я вже процідила, і в мене вийшла ось така м'якоть за густиною. В кожного може вийти різна кількість м'якоті, тому що це залежить від сортів помідор. Так як в мене тут декілька видів сортів помідор, ось, тому в мене вийшло трішки менше, чим я думала, що буде десять літрів. Ось, якщо ви, наприклад, взяли хустинкою і перецідили, і у вас вона за густиною ще густіша, чим ось в мене, ось, то нічого страшного, ви можете просто додати ось цієї рідини, яка залишилася на виході. Ось, і із двадцяти літрів томатного соку, ось, я процідила, і в мене вийшло, ось, можете побачити, одинадцять з половиною літрів рідини. Ну, ось скільки в мене вийшло самої м'якоті, пів каструлі. І в кінці я вже побачу, скільки в мене вийде баночок. А зараз я формую мішечок із спецій. Це я роблю для того, щоб сам мішечок занурити в м'якоть під час того, як воно буде варитися. І так, мені буде потрібно, я взяла десять грам коріандра, це півпачки, і духмяного перця я взяла п'ять штук. Це все я перемолола на блендері і висипаю. Далі мені потрібна чайна ложка червоного перця, чайна ложка кориці, ще трішки добавлю, І потрібно мені п'ятнадцять бутонів гвоздик. Так, і потрібна одна столова ложка свіжомеленого чорного перцю. Тепер стакан часнику треба передавити на часникодавку. Так, я вже всі спеції закинула, часник подавила і тепер збираю мішечок. Ось так. І закладаю резинкою. Ось такий мішечок. І так як у мене вийшло вісім літрів м'якоті, то я додаю вісімсот грам цукру. Якщо було б десять літрів м'якоті, то був би кілограм цукру. За рецептом на десять літрів м'якоті потрібно п'ять столових ложок солі. Так як в мене вісім літрів м'якоті, тому мені потрібно буде чотири ложки солі. І тепер я все перемішую. Так, далі я роблю ось таку ямку маленьку. І тепер занурюю мішечок спеціями. Ось по жовту резиночку майже. Ось і все, кінчики я закладаю, ось так, щоб вони не заважали. І все, і переношу суміш на вогонь. І все, я вже суміш поставила на вогонь. Ось, і чекаю, поки закипить. І з моменту закипання на маленькому вогні воно має ще проваритися хвилин тридцять п'ять сорок. І час від часу, за цей час, мені буде потрібно постійно брати мішечок з спеціями і його продавлювати шумовкою або ложкою. Це я буду робити для того, щоб мішечок з спеціями віддав свій смак і запах кетчупу. Ну ось все. У мене вже сорок хвилин пройшло. Я мішечок з спеціями витягнула, перед цим я їх здушила, щоб всі соки вийшли в кетчуп. І вже насипала в півлітрову баночку кетчуп і закриваю. Ну ось я вже закрила, і в мене вийшло одинадцять баночок півлітрових. Трішки в мене під час того, як варилося, виварилося і випарувалося. Тому в мене вийшло одинадцять баночок. Кетчуп можна використовувати його для м'яса, для риби. Я його використовую, коли готую рибу шашлик. Також для борщу можна його використовувати.
Для піци можна використовувати такий кетчуп. Коли варити голубці, теж можна використовувати такий кетчуп. Також можна цей кетчуп використовувати в консервацію. У мене є відео, там, де я закривала огірки, я використовувала домашній кетчуп. Якщо вам цікаво, можете перейти на канал і переглянути відео. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, чи сподобався вам такий рецепт приготування домашнього кетчупу. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Також пишіть в коментарі, діліться своїми варіантами рецепту, як ви закриваєте домашній кетчуп, мені буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі я викладаю багато цікавих та корисних відео. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.